Історія нашої країни налічує понад тисячу років. У далекому минулому зародилася наша держава Київська Русь Україна. Поляни жили окремо і володіли своїми родами. І до того вони жили родами. Кожний на своєму місці. І були Три брати одному ім'я кий, другому Щек, а третьому хорив. А сестра у них була либідь. Сидів кий на горі, де тепер узвіз Боричів. А Щек сидів на горі, що зветься нині Щекавицею. А хорив на третій горі, яку прозвали Хоревицею. І збудували вони місто на честь старшого брата свого. Нарекли його Київ, був круг міста ліс і бір великий, і ловився там усякий звір. І були мужі, мудрі й тямущі, а називалися вони Полянами, від них поляни і донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що кий був перевізником коло Києва. Мовляв, був перевіз із того боку Дніпра. Тим то й говорили наперевіз на Київ. Але якби Кий був перевізником, то не ходив би він до царгорода, а Кий князював у своєму роду і ходив до царя грецького. І той цар, переказують, зустрічав його з великою шанобою та почастями. Коли ж він повертався, то прийшов на Дунай, возлюбив одне місце і поставив там невеликий городок. І хотів сісти у ньому своїм родом, та не дали йому навколишні племена. Так і донині називають при Дунайці те городище Києвець, Кий же, повернувшись у своє місто Київ, тут і помер. І брати його Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут же померли. Після смерті братів рід їхній став князювати в Полян. А в древлян було своє княжіння, а у дригуючив своє, а в Словен у Новгороді своє. Інше князювання було на річці Полоті, де жили полочани. Від них пішли кривичі, які сидять у верхів'ї Волги, і у верхів'ї Двіни, і у верхів'ї Дніпра. Їхнє місто Смоленськ. Від них же походять і сіверяни. А на білоозері сидить весь, на Ростовському морі меря, а на річці Оці, де вона впадає у Волгу, мурома, яка говорить своєю мовою. І черемиси, які говорять своєю мовою. І мордва, яка говорить своєю мовою. Ось хто тільки говорить на Русі: поляни, древляни, новгородці, полочани, Дреговичі. Сіверяни, бужани, які сиділи по бугу, а потім прозвались волинянами. А от інші народи, які платять данину Русі Чудь, Меря, весь, Мурома, Черемиси, Мордва, Перм, Печора, Ям, Литва, Корс. Усі вони говорять своїми мовами і живуть у краях північних радимичі ж і в'ятичі роду ляхів. Було ж бо два брати вляхів один Радим, а другий в'ятко. Брати прийшли і сіли. Радим на Сожі, від нього прозвалися Радимичі, а в'ятко сів із родом своїм на оці, від нього прозвались в'ятичі. І жили у мирі поляни, і древляни, і сіверяни, і Радимичі, і В'ятичі і Хорвати. Дуліби жили понад Бугом, де зараз волиняни, а уличі і тіверці сиділи на Дністрі у близькому сусідстві з Дунаєм, і була їх велика сила слов'янських племен від Дністра до самого моря. І міста їхні стоять до сьогодні. Зате і назвали їх греки Велика Скіф або Велика Скуф. Усі ці племена. Мали свої звичаї та закони своїх батьків, кожний свій норов і побут. Поляни мали звичай батьків своїх лагідний та тихий. Шанобу і сором великий мали перед своїми невістками та сестрами, матерями і батьками своїми, і був у них шлюбний звичай зять не ходив брати молоду, а приводили її з вечора за день до того. А завтра приносили за нею приданим, а древляни викрадали собі жінок коло води. А радимичі, в'ятичі та сіверяни мали спільний звичай жили у лісі, як і всякий звір. Шлюбів не мали і ставали на ігрища між селами, сходились на ті ігрища на пісні та танці, і тут викрадали собі жінок, перед тим змовившись із ними. А коли хто вмирав, Творили тризну над ним, а тоді вирубували велику колоду та клали на ту колоду померлого і спалювали. А після того, зібравши кістки, укладали в малу посудину і ставили на стовпах при дорозі. Так роблять і зараз в'ятичі та кривичі.